Якщо на вашому каналі зібралось уже багато відео, ось у мене наразі 97, то вже пора впорядкувати, організувати свої відео у плейлисти. Ось ви бачите слово плейлисти. Українською мовою це буде списки відтворення. Беремо відео, на яке ми хочемо зробити плейлист. Під відео у вас є ось три крапочки. Наводите курсором на ось ці три крапочки. Один раз натискаєте на кнопочку, у вас з'являються ось ваші плейлисти. А якщо ви хочете створити новий, ось знаходите внизу новий плейлист і тиснете один раз. Якщо ви не розумієте англійську, так само як я, ось наверху знаходите перекладач. Знаходите українську, натискуєте, а далі записуємо плейлист, як би ви його хотіли назвати. Реальні життєві історії, так я називаю плейлист. Далі у вас запитують, це буде приватний плейлист чи ні. Якщо ви блогер, ви позначаєте, що цей лист у вас не приватний, він громадський. І далі в нас запитують створити плейлист. Створити. Дивимося, чи є в нас плейлист. Заходимо в списки відтворення в плейлисти і бачимо, що ось плейлист про історії, реальні життєві історії. Переглянути повний список відтворення. Зараз ми подивимось. Ось він, перше відео у новому плейлисті. Ось моє перше відео у новому плейлисті про історії, реальні життєві історії. Сподіваюсь, що у вас також вийшло зробити плейлист.